Втратив обидві руки та ногу, пережив уже 66 операцій і освоює свій перший біонічний протез. На державному протезному підприємстві у Дніпрі проходить реабілітацію 28-річний командир відділення Михайло. На війні він з 2017-го, а півтора року тому дістав украй складне поранення. Одразу втратив обидві руки, не вдалося вберегти і ліву ногу. Нині він уже з місяць як отримав біонічний протез на правицю.
Оце крюк. Тут теж через леску, натяжка через плече і все.
Угу. Угу. Тобто ви можете розігнути це?
Так. Можу розігнути, можу зігнути.
Це 28-річний ветеран Михайло цьогоріч у квітні так освоював механічний протез руки. І от уже з місяць він щодня тренується із новим.
Це біонічний протез. По часу вдягання він вдягається найпростішим чином. Просто протягуються м'які тканини для того, щоб вони стали на місце. Тому що коли ми вдягаємо сам куксоприймач, м'які тканини натягуються догори. Ми їх повинні вирівняти.
Як тільки протез на місці, Михайло починає рухати пальцями.
Угу.
Тут датчики два стоїть зверху і знизу.
Угу.
Верхній датчик переключає положення,
Угу.
а нижній датчик зжимає. Є режим, що можна нести. Указательний палець є, тобто можна кнопку нажати.
Угу. Угу.
Можна щось взяти.
Електронні пальці зроблені з матеріалу, що дозволяє користуватися смартфоном.
Можна гортати, дивитися на ньому, переключати.
Угу.
Михайло каже, як уперше отримав такий протез, одразу поїхав його випробовувати за межами реабцентру.
Просто вікна, які можна було потішитися такими технологіями. Тут магазин їздив, двері відкривав, щоб заїхати в магазин.
Угу.
Тобто вже є допомога, що можна двері відкрити. Не культьою, як я зазвичай.
Та каже, аби вправно ним керувати, щодня треба тренуватися, після чого дуже болять м'язи руки. Тому у спеціальному кабінеті Михайло годинами займається з тренажерами, аби відточувати електронною кистю різні рухи.
У мене виходило з першого разу все. Як береш якусь фігурку, то треба підлаштовувати, по-перше, під м'язи, а по-друге, як береш, ти не сильно так давиш, так аж, а чуть-чуть так.
Угу. Угу.
Чуть, типу, як, знаєте, як от пальчиками берете, так чуть-чуть так само.
Угу.
А ще грає у настільний теніс, може налити у склянку води і взяти її. Технік Сергій каже, працювати із такими вмотивованими пацієнтами легко і приємно.
Красавчик вообще. Ми йому тільки вдягнули, я ще не встиг з додатком розібратися, а він вже сидів, коротше, класив хвати.
Сергій допомагає Михайлові налаштувати його електронну кисть на потрібний набір функцій. Все це робить на смартфоні у спеціальному додатку. Такий же має на своєму телефоні і пацієнт.
У нас є набор 6 хватів. Вони, ну, спочатку йдуть за мовчанням стандартні, там, тобто самі часто використовуємо. Ось, і можна так само їх додати. Тут є редагувати набір, можна створити хват.
Натискати, керувати джойстиком, взяти ручку, дрібку чогось і щось нести. Все це можна робити цією біонічною кистю. Вона українського виробництва. Михайло – другий ветеран, який її отримав на дніпровському підприємстві.
Такий, як Михайло, може бути амбасадором або прикладом для інших хлопців. Він опанував виріб на 1000%. Це рахується із складних таких протезів в нього перший. На майбутнє будемо мати фідбек і так формувати, що потрібно на потім. Від найпростішого до найскладнішого. Для військовослужбовців вони зараз можуть отримати найкраще в світі.
І єдиний недолік, за словами Михайла, протез не водотривкий. Таким має бути вже наступний. Невдовзі, як буде готова і ліва рука, на ній теж буде такий же протез. Крім того, Михайло освоює і протез лівої ноги, втім, поки що через проблему з правою не може займатися.
До цих пір в неї це зараз є около 10-16 осколків, тобто великих. Тут немає пів чашки самої, і чашка, виходить, після взриву, вона після травми, вона чуть піднята вверх.
Михайло з Хмельниччини на війну пішов ще у 2017-му, як мав 21 рік. Працював в інженерних військах, на розмінувальних машинах. Перед початком повномасштабної війни з місяць встиг побути вдома і повернувся на службу. Поранення отримав на Донеччині півтора року тому від розриву мінометного снаряда. Відтоді загалом переніс 66 операцій. Тепер, каже Михайло, хоче максимально швидко повернутися до здорового життя.
Я хочу займатися от гантелями, штангами. В принципі, я так справляюся без біоніки. З біонікою то вже більш масштабніше можна щось робити.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.